В день вишиванки, окрім вже традиційних вишиваних сорочок та суконь, чимало модниць наділи гердани. Ці прикраси, виконані на ткацькому станочку, вражають різнобарв'ям і фактурою. В Олександрії є декілька гуртків бісероплетіння, в Ц Д Ю Т під керівництвом Ольги Перемет якраз і навчаються секретам ткацтва герданів.
Перша робота це була такий брелок ананас. І хожу я вже ну, десь три роки на бісер. Ця робота, я її робила ну, довгенько, але вона поїде на Київ. Мені подобається робити прикраси. Ну, дивлячись які. Бувають складні, бувають легкі.
Гердани, які надіті на дівчат, поїдуть до Києва на конкурс.
Вона поїде на конкурс в Київ, по-моєму. І на цьому гердані зображені метелики, тут є дуже гарні китиці, там зображені ще квіти деякі є, дуже багато узору. І на, ми з Варею приймаємо вже який четвертий раз наші гердани їдуть на конкурси, і ми займали перші місця, бувало другі, але саме більше перших місць у нас.
Дівчата, напевне, знають, що дарувати рідним і друзям. Для кожного припасли свої дизайнерські вироби. Прикраси продаються і на благодійних ярмарках, розповіла керівниця гуртка.
Найближчий благодійний захід відбудеться двадцять третього травня о шістнадцятій нуль нуль на базі П К «Олександрійський театр». Там відбудеться звітний концерт Ц Д Ю Т імені Олександра Шакала, де всі бажаючі та олександрійці та гості міста зможуть придбати собі те, що їм буде до вподоби, а вилучені кошти ми всі повернемо на Збройні Сили України.
Гурток бісероплетіння від Ц Д Ю Т працює на базі гімназії Сузір'я дев'ятнадцять. Бісероплетіння – не дешеве задоволення, проте результат того вартий.
Дивлячись, наскільки виріб об'ємний, відповідно, він дорожчий. Якщо це гердан, то в дітей йде переважно велика кількість бісеру саме на основу і велика кількість різноманітних кольорів, але по вазі їх йде дещо менше. Матеріал на сьогоднішній день дещо здорожчав і взагалі всі дизайнерські вироби, вони є дорогими. Є діти, наприклад, беруть готову схему, в інтернеті їх досить дуже багато, але якщо дитина змінює кольори, змінює, наприклад, не було китиць, дитина зробила китиці, або навпаки прибрала їх. Це вже є авторським задумом, і ми можемо вважати, що ця робота є оригінальною, є індивідуальною, ну, не сплагіачена, так скажемо.
Е, На жаль, е, люди не завжди розуміють вартість е, дизайнерських виробів, е, не цінується, на жаль, ручна робота, але е, ну, я намагаюся дітям доносити саме ще й фінансову освіту. Е, В деяких е, із них вже має заохочення, в них є, е, є е, замовлення індивідуальні, які вони виконують, і від цього мають кошти. І на ці вилучені кошти вони можуть придбати собі матеріали для того, щоб працювати далі.
Бісероплетінням цікавляться не лише дівчата, гурток відвідує два хлопчика. До речі, гердан в давнину був суто чоловічою прикрасою, тож надіти їх можуть і сучасні чоловіки.